Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 30 березня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Отже, традиційно починаємо з Євангелія. Одного разу пішов Ісус у безлюдне місце і там молився, і кинувся за ним Симон і ті, що були з ним, і, знайшовши його, кажуть йому: «Всі шукають тебе». І говорить їм: «Ходімо в найближчі поселення, щоб мені й там проповідувати, бо я для того вийшов». І пішов, проповідуючи в синагогах їхніх по всій Галілеї, і бісів виганяючи, і приходить до нього прокажений, благаючи його, падаючи перед ним на коліна і кажучи йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус же, змилосердившись, простягнув руку, доторкнувся до нього і каже йому: «Хочу, очистись». І одразу ж зійшла з нього проказа, і він очистився. І, заборонивши йому, одразу ж відіслав його і говорить йому: «Гляди ж, нікому нічого не кажи, але піди покажися священникові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей, на свідчення їм». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, глядіть, щоб не було в кого з вас серця лукавого і невірного, яке відступило би від Бога живого. Але наставляйте один одного щодня, доки можна говорити сьогодні, щоби хто з вас не скам'янів через підступність гріха. Бо ми причасники Христа, якщо тільки цей початковий стан непохитно збережемо до кінця, доки говориться сьогодні, якщо почує голос Його, не дайте скам'яніти серцям вашим, як під час нарікання. Бо хто були ті, що, почувши, почали нарікати? Хіба не всі, що вийшли з Єгипту з Мойсеєм? На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.